Знову нічний потяг Львів-Ворохта. Знову п'ять годин монотонного гуркоту залізниці. Я в Карпатах. Приблизно місяць чекав цих весняних теплих вихідних, щоб рушити в похід. Хоча, як показує мій досвід, гарний прогноз погоди ще не означає, що погода не зіпсується протягом походу. Я вже втретє йду на Кострич і навряд скажу вам щось нове про маршрут. Тому буду більше ділитись власними суб'єктивними емоціями від походу та неспішно проживати цей досвід знову. Весна. Карпати. Кострич. Да. То воно. А ще ті крокуси, крокуси можна побачити. Друзі, ще хвилинку вашої уваги, будь ласка. Поки я чекав погоду для того, щоб рушити в наступний похід, ви потихеньку дивились відео на моєму каналі. І вийшло так, що канал знову нам монетизував сто доларів, які я також відправлю на Зе Се У. А зокрема, чотири тисячі гривень полетить Стерненку на його еф пі ві дрони. Я ще раз дякую всім хлопцям та дівчатам, які зараз в Збройних силах України. І зі своєї сторони закликаю всіх зараз ні в якому разі не абстрагуватись від війни. Продовжуємо донатити, продовжуємо відкликатись і всяко допомагати армії, тому що без армії, без тих відважних хлопців та дівчат нас не буде. І нагадую, що якщо ви задонатили на Зе Се У, допомогли своїм рідним та близьким, скинули невеликий донейт на підтримку бездомних тварин, і у вас ще залишились гроші, і у вас все окей, ви можете стати спонсором мого каналу, що допоможе мені розвивати цей проект швидше. Посилання буде в описі під відео. Все, я тоді зараз розкажу, як я вже випив кави, дріпер, шміпер, фільтр якийсь там, і продовжую підйом вже на саму Костричу. Напевно, я трохи не розібрався, як той дріпер, фільтр, шмільтер вставляти, але зараз п'ю, по суті, не каву, а теплу воду, ледь забарвлену в коричневе. Ну таке. Рагульний перший досвід. Буду виливав. Поділюсь з вами трохи персональними даними. В цілому нещодавно здав аналізи на певні групи вітамінів і побачив дефіцит вітамін Д. І вітаміну Д в мене було чотири. чотири, Карл. Це майже як нуль, тільки чотири. Там від норми таке відхилення, що просто. Тому я його зараз інтенсивно пропиваю. І лікар казав, що в цілому зараз у всіх він понижений, з різними, звичайно, девіаціями, але рекомендую вам звернути на це увагу. Вітамін Д важливий в організмі. Я не думав, що він сам собою може так впасти.
Чому цей раз знову обрав піти на Костричу, хоча тут вже був? По-перше, з Костричею не прогадаєш, там реально гарно, і зараз буде вид на засніжену Чорногору. Це буде щось казкове. Але головна причина наступна. Останні декілька походів через погоду і через незнайомі маршрути, я от як от кукул, заставляють мене досить багато якби, е, переживати по дорозі, щоб не збитись з маршруту, завжди тречити свою навігацію, ось так скажу. А тут я хотів піти, щоб ні про що не паритись, просто йти знайомою стежкою і отримувати насолоду від весняних Карпат, що в принципі зараз і відбувається. Я, якщо чесно, думав, що на висоті тисяча п'ятсот вже немає снігу. Промахнувся. Напевно, пожалкую, що взув кросівки, зараз комфортно, але думаю, що далі буде гірше. І хоч тут багато снігу, все ж таки думаю, що сам хребет буде без снігу. Тому що не співпадіння. Як люди фоткають ті всі крокуси, якщо всі полонини на тисячу п'ятсот в снігу. А-а-а. Це, напевно, просто в лісі довго сніг сходить. Невідомий номер. Алло?
Алло?
Алло, алло.
Алло? Рома, доброго дня. То, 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 то Сергій.
Добре. Так, так, Сергій, добрий день.
Фейсбук. Що ви там де, вже де, де ви є?
А я прийшов в джерело, оце, що вже перед самим е, хребтом. Я думаю, за хвилин п'ятнадцять буду на хребті вже.
Так?
Да.
А ну я пер... бо, бо ми якраз в Ворохті. Зараз думаємо, чекаємо, або чекаємо на Кривопільський перевал, щоб щось їхало. Зараз буду бачити.
Ага.
А ну я, а ну як будете на хребті, передзвоніть, що там і як там. Чи є, чи є крокуси, чи ні, чи може би ми далі десь поїрванули.
Да, добре, я зараз вийду, вам скажу. Хорошо.
Ага, окей.
Да, давайте.
Добре, до, до дзвінка.
Да, наберу. О, з Сергієм ми познайомились у Фейсбуці, списались просто після якогось поста про е, Карпати. І от зараз виявилось так, що він також планував їхати на Костричу. Так, ну треба сказати йому, чи є крокуси на полонині, це важливо. Проглядається Чорногора. Вона зараз мега велична в снігу. Біжимо бігом десь на відкрину, відкриту поляну, щоб вам це показати. М-м-м. Кайф.
Чорногора просто неймовірна. А ще бентежить дух те, що ти розумієш, що ти там ходив, і зараз там можна ходити. Ну, що ти був в тих місцях, бо вони зараз просто казкові. До речі, я вийшов на Кострич, і тут купа снігу. Я вже хоч, хотів Сергію дзвонити, що ну, навряд тут є крокуси. Я не знаю типу логіку їхньої, їхнього росту, але очевидно, що через сніг вони не проб'ються. Але не дозвонився і пішов далі, і дивіться прикол. Дивіться прикол. Отака от красунька тут росте. Може, це й не крокус, але по тих фотках, які я дивився, це крокус. Сергій, крокуси є. Я не знаю, чи то багато, чи мало, бо я бачу їх перший раз, але вони є.
Да.
Перебиваю вас, погано чую. Вважаю свою крокусну місію виконаною. Значить, Сергій прийде на хребет. І ми побачимося. Такі от приколи. Я не можу сказати, що я просто милуюся цією історією, тому що якби флора мене не дуже штирить. Ну, якби я не знаходжу в ній там супер краси. Але прикольно, що попав на такий от ефект. Все таке фіолетовеньке, прикольненьке. Ну і Чорногора. М-м. Насправді я би залишався тут, мені здається, це найкраще місце <clears throat> для того, щоб залишитись, провести вечір, зустріти світанок. Тут Чорногора вся. Але так як я запланував закільцювати цей маршрут, я сьогодні дійду впритул до спуску е, до села Ільці, тому що в мене завтра потяг на другу годину, щоб зранку встати, спуститись <clears throat> швидко і потрапити в Ворохту з запасом часу. Тому буду рухатись далі. Е, по ногах насправді ситуація хижа, тому що кросівки мокрі, хапанули снігу, він розтанув і вони мокрі. Е, хижа, але не критична, тому що зараз там близько плюс вісім, плюс десять, так, тобто навіть мокрі ноги, коли ти йдеш, все окей, а якоїсь там супер тепловіддачі і там, я не знаю, спазмів, коли став, немає. Єдине, що завтра зранку буде дуже дискомфортно вдягати мокрі, холодні кросівки, але в мене є сухі шкарпетки, декілька пар, тому я думаю, справлюсь. Але дійсно прогадав. Прогадав. Хоча в кросах, боже, як комфортно йти. Це не ті е, черевики великі і важкі. Дуже легко себе відчуваєш.
Загалом фінальна точка на сьогодні. Ось хребет Кострич. Ось я прийшов в цю точку, ось туди наліво, спуск до Ільців села. І за дев'ять кілометрів або за дві години я буду в Ільцях. Це я зроблю завтра зранку. А тут ось така Чорногора. Я боявся, що звідси, можливо, буде гірший вид, але тут вона якась ще більш величніша. Тому зараз тут я буду лаштувати намет. Краща панорама в моєму житті. З особистої тераси. Без перебільшень, я думаю, це найкраще місце, де могла стояти моя палатка. І взагалі стояла до цього, тому що такого, виходячи з неї, я ще не бачив. Реально, сьогодні вище очікувань. Зараз четверта година, я вже все зробив, погуляв по околицях, розклав палатку. Мене почало трошки морити в сон, тому я думаю, я засну і вже буду готуватися до ночівлі. Загалом в мене ще сьогодні все дуже оперативно виходить. О четвертій годині я казав, що збираюсь поспати. Я поспав, вже п'ята година. <laughs> І тепер мені точно нема що робити, як мінімум до дев'ятої, чотири години. У мене ще тут єшка, як на зло або на щастя, і я не буду заліпати в інтернеті. Ось так. Проходять деколи люди, досить багато людей на Костричі. І це додає спокою. Не люблю, коли геть сам, сам, сам в горах. Не бачиш людей.
Дуже гарно, щоб його було зручно тримати далеко. Такий, такий, бачиш, файний.
Я тоді теж зніму, що воно тут. Ой-ой.
Що я один буду не, не, не в темі.
Ні, ні.
Може, десь у лісах ти чар зілля шукала, сонце руту знайшла і мене
Кава знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене. Я вже забув, що таке ніч в палаці. Як згадувати, не дуже приємно. Ой, погано спав. А то некомфортно, то холодно, то жарко, то ще щось, ну, треш. Але то вам не цікаво. Ой. Що, погнали дивитися, що там на дворі? Щоб ви розуміли, будильник на шосту, щоб зустріти світанок, але, походу, нема сьогодні що зустрічати. І сьогодні явно холодніше. А може, я помиляюсь, просто світанок мені не з тої сторони. Світанок з тої сторони. Зараз політаємо, побачимо. Як то кажуть, ранок трохи нижче очікувань, плюс ніч була така собі, але Чорногора знову вище очікувань. Ніби затягнуто, ніби немає сонця, але ці вершини снігу, які сьогодні стою, виходжу з палатки, і знову просто. Як вона це робить, я не знаю. А ось там з іншої сторони видніється невеличкий світанок, але самого факту світанкового я не побачив, просто що там небо червоніє. Ось, я зараз збираюсь, спускаюсь в вільці. І мені пощастило, що на ніч я залишився не сам, прийшли ще туристи, по сумісництву дуже цікаві люди, і хтось запропонував палити ватру, і в результаті ми всі біля вогнища сиділи десь до півночі, тільки потім пішли спати. Ось так. Дуже круто було.
Так, ще не прийшов, але вже бачу, що спуск в сторону Ільців мені імпонує, тому що дуже швидко закінчується лісосмуга, ти її просто пролітаєш на спуск і потім ідеш ось такими вже якби хуторами, селами. І мені насправді це по кайфу десь відчути запах села, десь почути гомін людей, коли йдеш, з кимось поздоровкатись, а не там повністю всю дорогу йти по лісі. Тому мені це дуже по приколу. От зараз ще шість кілометрів буде ось такими от стежками між хуторами. Круто. І види просто бомба. М-м, українські Карпати, українське село. М-м. Якісь такі дивні емоції мене зараз переповнюють. Ці одини, одиночні хатинки, ці луги, такі просторі, сліди від стежок і доріг, такі, які йдуть ніби ниточки по цих всіх лугах. І всі ці відблиски хатинок, це немов би якась картинка з уроку літератури в школі. Якісь, якісь неймовірні емоції. Мене тут зараз пре не менше, ніж на Костричі. Я навряд це передам відео, але якась неповторна тут атмосфера. Але в цілому вони ж милі. Ну, окей, корови інтроверти. Он вже я йду над трасою Ворохта Верховина, і ось там е, бачу перехрестя, куди мені потрібно потрапити. Це село Ільці, і саме там я вже буду чекати маршрутку до Ворохти. А по іншу сторону бачимо, як розкидається вже дорога, яка веде до Бистриця та Дземброні, та Шибеного. І звідти, там ті села знаходяться, починається старт на Чорногору. І ось ще клаптик Чорногори видно. Неперевершене це місце. Звідси там починались мої перші походи в гори, воно якесь таке ж мені рідне чи що. Круто, коли ти, ну, типу, далеко від дому і вже, по суті, поріднився з цим місцем, тому що там впізнаєш локації, тобі воно по кайфу, я не знаю. Ти знаєш, як себе тут поводити. Це прикольно. Це прикольно.
Прикольно, правда?
Дуже прикольно.
Ходи.
Бачили, ви йшли по дорозі.
Круть. Дякую.
Дівчата, улыбніться, він спеціально знімає вас.
А він забере свою, кожен свій. Так, а він тут подивись, може, когось знайду. Так, це, і так, то.
Все, дуже дякую, гарного дня.
Щасливо, вам усім цього.
Ваші справи. В кінці фартануло ще один раз. За ціною маршрутки нас докинули машиною комфортною аж у Ворохту. Тому в мене ще дві години. Зараз я буду чекати свій потяг. Фарт, фарт. Ну і похід був би не похід, якби не було дощу. <clears throat> Ворохта, дощ, все як має бути. Що б я хотів би на фінал сказати? Кострич рекомендую всім. Ходите ви в гори, не ходите, підіть на Кострич. Логістику організувати просто, ночівлю організувати просто, не обов'язково ночувати в Карпатах. Є Яремче, є Ворохта сама, де є готельчики і все інше. Тому як перший досвід це просто топ. А враження будуть як, як, як в голлівудських фільмах, напевно. Це щось схоже. Все, такий от випуск. Пока.